Здоровенькі були. Сьогодні у нас робот-пилосос YEEDI. Вибачаю за англійську мою. З доволі цікавим дефектом: він вмикається і не хоче нічого далі робити. Зараз він запуститься. Молодець, запустився. Нажимаємо кнопочку запуску.
Starting cleaning.
І він так собі стоїть. Для початку зайдемо в додаток, його з'єднаємо з телефоном. Наша верхня кришка. Можемо спостерігати камеру на шлейфу. І знов таки плата, яка йде на шлейфу далі. Таке собі рішення. Наша пам'ять, щось є під термухою. Основна плата. На іншій стороні зараз продемонструю так. Два мотора, турбіна, помпа, 4 датчики, підлоги йдуть. Більш нема нічого. Ну і динамік, звісно. Що саме кумедне або цікаве, по-іншому я не підберу слів. Ми його зараз запускаємо.
Starting cleaning.
Що ви можете сказати на рахунок цього? І поїхав працювати.